Всім привіт! Утятки, гусятки пасуться. Прибігли в затишок. Гуляються тут. Ходімо, відкриємо теплицю і пополиваємо. Я вчора ввечері взрихліла землю. Ну, так як вчора у нас виключили світло ввечері, пополивати я не вспіла. Так що будемо поливати зараз. Великі гуси гогочуть. Одна на яйцях сидить, а дві гуляють. Ну, а ми йдемо поливати. Поки ще не сильно жарко, то пополиваємо. У мене крапельних стрічок немає, поливаю з звичайної шланги з насадкою. Я вже так поливаю декілька років, коли в мене з'явилась теплиця, так що нормально. У нас дуже сонячно, але вітерець. Ну, він теплий.
Зранку у нас також не було світло. Ще хотіла о 6 ранку пополивати, але так як не було світло, прийшлося трошки пізніше це все робити. З цими відключеннями світла підстраюємося як можемо. Буває, по декілька годин нема. Ну, нічого, якось впораємося. Вже, звісно, потрібно підв'язувати. Є такі великі прям, мабуть, або сьогодні, або завтра вже буду підв'язувати. Подивлюся, як у мене буде з часу. Все, дополивала я тепличку. Хай росте далі. Також вчора пересадила фікус у більший вазон. Тут 25 літрів, десь приблизно. Такий він майже по коліно. А був в маленькому вазончику, тому що продавала, ну, пересадила. Зараз хочу сходити до уточки, подивитися, чи коли там будуть гусятки вже вилуплятися. Аркаша ходить зі своїми подругами. Ну, пішли до уточки. Царство курини, качини. Ну, а ми йдемо до уточки. Що тут наша малышня? Малышня гасає. Все в неї добре. Ось наша красуня. Вона така в нас добрюшечка. Десь тут бачила. Вчора дивилася яєчки. Було розкльоване. Вже утятко скоро буде, чи гусятко. Ось накльов. Дивіться. Бачите? Де скоро гусьоночок. Ой, дивіться, хто тут у нас є. Дивіться. Маленький родився. Маленький. А ну, мать, де там кришечка?
Ну ти моя добрюшечка. Вилупила собі діточку, кришечки нема. Ну все ти далі. Все. Гусеночка забираємо. Він обсох. Забираємо. Чекаємо наступних. Дивіться, який маленький, біленький пушочок. Ці мадами гуляють. Цезар на своєму місці. Каченятка, гусятки пасуться. У них тут є що і їсти. Є де заховатися від сонечка. Ну, а я буду завершувати це відео. Дякую, хто продивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім па-па!